Вітаю, шестикласники! Ми продовжуємо працювати над календарно-обрядовими піснями літнього циклу. Сьогодні ознайомимось зі жниварськими піснями та обрядами, якими вони супроводжувались. Після свята Івана Купала припинялись молодіжні розваги і гуляння. Адже наступала велика і відповідальна пора в житті наших пращурів – жнива. Жниварський пісенний цикл є своєрідним культом возвеличення землеробської праці. За своїм походженням він такий же давній, як і праця хлібороба. Нашу Україну з давніх давен називають хлібним краєм, бо люди, що живуть тут, уміли і вміють обробляти землю і вирощувати на ній хороші врожаї. Наші пращури казали: жито зажати, хліб поважати. Жнива – це підсумок, реалізація усіх сподівань і зусиль хліборобів. У всьому слов'янському світі до початку жнив готувалися як до великого урочистого свята і водночас тяжкої відповідальної роботи, коли доводилось трудитись від зорі до зорі, незважаючи на спеку й спрагу. Звичайно, жнива супроводжувались дійствами, під час яких наші предки виконували пісні. Тож жниварські пісні – це величальні пісні, які виконувалися під час жнив, щоб висловити вдячність природі за врожай і прославити працю хліборобів. Залежно від певного етапу жнив, характеру обряду і основного, основного змісту жниварських пісень, вони поділяються на зажинкові, пов'язані з початком збору урожаю, жнивні, виконувані під час збирання врожаю, та обжинкові пісні, що супроводжували святковий комплекс завершення праці на ниві. Щоб зрозуміти зміст жниварських пісень, слід згадати основні обряди і звичаї, що були пов'язані з трудовою діяльністю хлібороба. Адже з піснею йшли в поле і повертались додому, з піснею працювали і відпочивали, піснею урочисто вінчали успішне закінчення жнив.
Ключовим моментом зажинкового обряду було приготування першого снопа – воєводи. Його мала нажати найкраща жниця, обов'язково із середини ниви. Прикрашений стрічками й квітами, зажинковий сніп кожного дня стояв на полі, де працювали женці, і символізував межу, до якої вони мали жати. Наприкінці жнив його забирали з поля. Зажинки супроводжувались піснями. Власне, збирання пшениці називають жнивами. Якщо зажинки робили відразу наступного дня після свята Петра і Павла, то жнива починались за тиждень. За давніх часів не було в українців сучасної сільськогосподарської техніки, а тому люди жали власноруч. Жінки працювали серпами, а чоловіки – косами. Під час збирання хліба обов'язково співали. Наприкінці жнив женці залишали трохи недожатих стебел із колосками, спасові на бороду. Наші предки вірили, якщо зібрати все, то наступного року не вродить. Між стеблами розпушували землю, засівали зерном із трьох колосків. Біля бороди, начебто дякуючи ниві, клали хлібину і ставили воду, лягали і качались по ниві, щоб повернути собі вироблену силу. З останнього вижатого збіжжя, прикрашеного калиною і волошками, робили ще й вінок. Його несла в село найкраща жниця як символ завершення праці. Завершували жнива обжинки. У день, коли дожинали останнє колосся, на поле йшли тільки женці. А господарі залишалися вдома і готували частування до їх приходу. Двом найкращим женцям надавали право зібрати останній сніп. Люди вірили, що це зимівник для доброго духа землі, польовика-охоронця. Тому він був найколосистішим, з розкішними вусами та густою бородою, яку подекуди називали Спасовою. Ще його називали Сніпрай або Дідух. Зберігався цей сніп до Спаса, а на Спаса його несли до церкви святити, а опісля ставили на покуті.
Решта в цей час ходили по полю і збирали колоски. З цих колосків плели один спільний вінок, який квітчали маками і волошками. Вірили, що в цьому вінку поселяється спориш, дух жнив, достатку, врожаю, багатства, насіння та сходів. Після цього вибирали найкращу дівчину, яка одягала його на голову. Найкращому ж хлопцю давали нести останній сніп – дідух. Господарі запрошували на обід женців. Ті вручали вінок зі словами «Дай Боже, щоб і на той рік уродився хліб». Господарі зберігали вінок і разом із дідухом навесні виносили в поле, визволяючи спориша. Хліб – невід'ємна частина людського життя, тому до нього ставляться з великою пошаною. І в обжинковій пісні «Маяло житечко, маяло». Маяло житечко, маяло, як у полі стояло, а тепер не буде маяти, а буде в стодолі лежати. До межі, женчики, до межі, бо мої пиріжечки у діжі. До краю, женчики, до краю, то я вам пиріжечка покраю. Котився віночок по полю, просився у женчиків додому. Возьміте мене, женчики, з собою та занесіть мене до господаря в стодолу, бо я вже в чистім полі набувся, буйного вітричку начувся, од ясного сонечка нагрівся, а дрібного дощику напився. Нехай же я у стодолі отпочину, поки вивезуть знову на ниву. Збирання врожаю, жнива – це вінець праці хлібороба, його надій та сподівань. Тому ця праця, хоч і була важкою, усе ж вважалася святом, супроводжувалась піснями. Тож тема пісні – зображення тієї винагороди, яку отримали женці за свою працю. Прохання вінка до женчиків, щоб його занесли до господаря в стодолу. Ідея – уславлення жниварської праці. Віночок – ознака достиглого врожаю. Основна думка – вінок – символ успішного збирання врожаю, а пиріжки – подяка за сумлінну жниварську працю.
Художні засоби – епітети, чисте поле, буйний вітер, ясне сонечко. Персоніфікація – маяло житечко маяло, котився віночок по полю, віночок просився у женчиків додому. Градація – набувся, начувся, нагрівся, напився. У першій частині господиня припрошує женців братися до жнив, а в другій житній віночок проситься до стодоли господаря. Ще одна пісня цього циклу «Там у полі криниченька». Там у полі криниченька, навколо пшениченька. Там женчики жали, золоті серпи мали, срібні її юрочки, що в'язали снопочки. Добрі їй були женці, дівчата й молодиці, дівчата косаті, а хлопці вусаті, молодиці білолиці. Тож проаналізуймо жниварську пісню. Тема – зображення праці добрих женців, хлопців і дівчат. Ідея – возвеличення працьовитості молоді, вправності в роботі. Основна думка – праця тоді корисна, коли від неї отримуєш задоволення. Художні засоби поезії – епітети, золотії серпи, срібнії юрочки, добрії женці, косаті дівчата, вусаті хлопці, білолиці молодиці. Зменшувально-пестливі слова – криниченька, пшениченька, юрочки, снопочки, метафора, золотії серпи, срібнії юрочки, паралелізм. Там у полі криниченька, навколо пшениченька, там женчики жали, золоті серпи мали. Як ви вважаєте, які з обрядів періоду жнив збереглися зараз? У серпні всі православні християни святкують дні, які в народі називають маковим, яблучним та хлібним спасами. І, власне, слово «спас» пов'язане з Ісусом Христом, якого називають святителем. Саме йому православна церква і присвячує ці свята. Проте, ще до прийняття християнства Спасом звали покровителя жнив. І, як ви сьогодні дізналися, Спасова борода або дідух був невід'ємним атрибутом завершення жнив.
Дідух дуже часто прикрашали квітами, переважно польовими, маками, волошками, соняшниками та пов'язували червоною стрічкою. З прийняттям християнства дідух святили на свято Першого Спаса, яке відоме як Маковея. Ця традиція залишилась і сьогодні, проте сніп змінився на букет, зібраний з квітів, що ростуть на рідній землі. Як і давні слов'яни, сучасні християни вірять у те, що такий посвячений букет наділений чудодійною силою і принесе їх родині здоров'я і благополуччя. Тож нехай хліб нового врожаю буде смачнішим для вас та ваших близьких. Нехай буде світло в душі, добро і мир у домі, щастя і успіх у житті. Бувайте!